Обліпили, нема підійти.
Так, які хочеться передати. Добре, зараз.
Зачитай ще раз.
Я розумію, я хотів би...
Пан Муженко, підніміться вище!
Зараз тут проходить мітинг. Зараз.
Преса, розступіться!
Я розумію. Ще раз. Тихо. Ні, ні, я ще раз. Я розумію так, що як хто хоче хтось почути, той почує. В першу чергу я хочу, щоб припинили істерику і паніку. Це перше. По-друге, я ще раз розказую про те, що сьогодні президент припинив візит до Туреччини і скликає Раду ер ен бе о.
Ми це чули.
Ще раз. Будь ласка, хто хоче, аплодуйте. Будь ласка, але сьогодні, сьогодні є пряма військова агресія. Тому я б хотів би всіх, хто зараз закликає і робить істерику в країні, припинити, заспокоїтися і рухатись, хто хоче брати зброю на фронт. Це перше. Друге питання. Сьогодні вся інформація з приводу пересування військових сил України не буде публічною, тому що вчора повідомлення про те, що сьогодні, вчора війська видвинулись до Старобешева, воно було накрите градом. Позиція керівника Генерального штабу, ця інформація буде закрита. Сьогодні все робиться для того, щоб українські війська рухались в тому напрямку, для того, щоб допомогти всім нашим хлопцям, які попали в окруження. Якщо є питання, якщо є питання, будь ласка, зараз формуйте, в шістнадцять нуль нуль буде засідання ер ен бе о, ми його передамо на ер ен бе о. Якщо хтось хоче піднімати градус, якщо хтось піднімати паніку в громадськості України, я попереджую про те, що сьогодні кожен повинен нести за це відповідальність.
Ганьба! Ганьба! Яка паніка? Яка паніка?
Перший заступник голови адміністрації президента.
Громадо, хвилинка тиші. Зараз в присутності телекамер центральних каналів ще раз будуть зачитані вимоги, сформовані під штабом, Генштабом АТО. І будуть передані в адміністрацію президента, де вони ляжуть на стіл, за яким відбуватиметься позачергове засідання Ради національної безпеки. Так, громадо?
Оставьте только одно требование.
Раз.
Уберите все, введите военное положение. Уберите остальные требования. Введите,
Я Приходько Артур Миколайович. Я політрук Львівської брами. Вибачаюсь. Терміново надати допомогу добровольчим батальйонам в Іловайську, взяти під контроль місто Іловайськ або вивести бійців всіх підрозділів з оточення. Друге. Видати добровольчим батальйонам важкі озброєння та надати техніку, якщо потрібно, то укомплектовану екіпажами. Третє. Замість масової мобілізації призвати е, добровольців, е, професіоналів, які пройшли гарячі точки. Терміново провести заміну керівництва АТО для того, щоб налагодити взаємодію між авіацією, артилерією і піхотинцями. Четверте. Забезпечити повну підтримку Міністерством оборони і Генеральним штабом добровольчих батальйонів. І остання вимога була ввести військовий стан у дві області або по всій Україні. Все, інших вимог не було.
Це паніка, да?
Громаду, ви підтримуєте?
введите военное положение. Мы возьмем оружие и пойдем сами.
Значить, всі вимоги, які зазначені в цьому зверненні, вони всі абсолютно вірні. Крім одного. Ще раз розказую, військовий стан, який зараз вимагається, це на підтримку Російської Федерації. Країна, якою вводиться військовий стан, не може отримати військово-технічної допомоги з будь-якої країни.
А хто її дає?
Країна, яка вводить військовий стан, вона не може сьогодні зупинити економіку.
А від кого ми отримали?
Перестаньте врать!
Тому рішення буде приймати ер ен бе о. Звернення ми передамо. Дуже прошу конструктивно.
Перестаньте врать людям! Давайте военный стан!
У нас командування, а не, а не те саме.
Давайте партизанско-диверсионное
Винувате, а не зброя.
Проситимемо представника Ради національної безпеки по завершенню вийти і відзвітуватися про прийняття рішення тут перед громадою.
движение!
Так, громадо?
Да вам же сказали, что не будет военного положения! Что вы еще ждете? Вам же уже сказали, военного положения не будет! Все, Меркель на руках висит, не можете ввести военное положение!